Паровозик Дзьобик. Подорож до Японії. Привіт! Це паровозик Дзьобик. Він дуже любить подорожувати та дізнаватись нове. Сьогодні особливий день. Дзьобик вирушає до Японії.
Привіт, друзі! Я вже так давно мріяв побачити Японію. Кажуть, там ростуть чарівні сакури та подають смачні суші. Хто зі мною?
А ви знали, що Японія – це країна, де сонце сходить першим? Дзьобик приготував квиток, закинув свій рюкзачок і вже готується до відправлення. А як ти думаєш, які цікаві речі чекають Дзьобика в Японії? Уяви, і скоро ми дізнаємось. Дзьобик рушає в дорогу, колеса стукають, пара шумить, і наш мандрівник вже мчить назустріч пригодам.
Поїхали! Я вже не можу дочекатися зустрічі з Японією. Цікаво, як там усе виглядає.
А ви знаєте, де знаходиться Японія на мапі? Подивіться уважно, вона дуже далеко, аж за океаном. Ось ми і в Японії. Тут усе таке яскраве і незвичне. Дзьобик вперше бачить квітучі сакури і справжні японські пагоди.
Вау, як тут гарно! Я навіть чую, як тихенько шелестять пелюстки.
А ти знаєш, що в Японії весну зустрічають під сакурами? Люди збираються разом і милуються красою цвіту. Це називається ханамі. На станції Дзьобик зустрічає нового друга – швидкісний поїзд Сінкансен. Він дуже швидкий і майже літає по рейках.
Ого, який ти стрімкий і гладенький. А як тебе звати?
Привіт, я Сін, мчусь зі швидкістю блискавки. А ти хто такий? Такий яскравий.
Я Дзьобик, прибув з далекої України, і я люблю знайомитись з новими друзями.
А як ти думаєш, хто швидший, Сін чи Дзьобик? Дзьобик дізнається нове слово «коннічіва». Це означає «привіт» японською.
Конічіва. Ха, як цікаво, а ви вже вивчили це слово.
Чудово сказано, Дзьобику. Тепер ти справжній мандрівник.
А ви хочете вивчити ще кілька японських слів? Наступного разу навчимося ще чогось цікавого.
Ага, це бенто – традиційний японський обід, який кладуть у красиву коробочку. У ньому завжди є щось корисне і щось смачненьке.
Ой, а ці кульки з рису схожі на сніжки. А це що? Усміхнений огірок? Хі-хі-хі.
У Японії їжа – це не лише смак, а й мистецтво. Тут навіть овочі можуть посміхатись. А ти хотів би спробувати таке бенто, що б ти поклав у свою коробочку? Коли сонце сідає, в Японії запалюють ліхтарики. Це створює казкову атмосферу, як у сні.
Вони так гарно світяться. Мені здається, я потрапив у чарівний світ.
У деяких містах проходять фестивалі ліхтариків. Люди загадують бажання і відпускають світлячки у небо або воду. А ти коли-небудь бачив справжній ліхтарик на фестивалі? Яке бажання ти б загадав? Дзьобик хоче зробити приємне новому другу. Але який подарунок вибрати? Дивіться уважно.
Мені все подобається, але я можу взяти лише одне. Що порадите?
А як ти гадаєш, чому найбільше зрадіє Сін? Віялу, масці, брелоку сакурі? Цікаво. Побачимо, що вибере Дзьобик. Дзьобик вирішив подарувати Сіну маленьку сакуру як пам'ять про їхню дружбу.
О, як гарно! Це дуже особливий подарунок. Дякую, Дзьобику.
Я так радий, що ми зустрілись. Тепер у тебе завжди буде частинка цієї подорожі з собою.
А ти коли-небудь дарував друзям щось особливе? Як вони реагували? Настав час розваг. Дзьобик і Сін влаштували веселу гонку у залізничному парку.
Хочеш спробувати наздогнати мене, Дзьобику?
Ха, готуйся, бо я не такий вже й повільний.
А ви за кого вболіваєте? Напишіть ім'я вашого фаворита – Дзьобик чи Сін. Увечері на площі зібралися друзі, щоб станцювати бонодорі – традиційний японський танок.
Ой, я не маю ні ручок, ні ніжок, але я все одно танцюю колесами.
Ти крутишся навіть краще, ніж я. Головне — танцювати від серця.
А ти любиш танцювати? Спробуй разом із нами. Повторюй рухи. У Японії мистецтво писати красиво називається каліграфія. Ці знаки не просто слова, це справжні малюнки з глибоким значенням.
Цей знак такий красивий, а що він означає?
Це знак друг. У кожній мандрівці справжній друг найцінніший подарунок.
А ти колись пробував малювати пензликом? А може, хочеш створити власний знак дружби? Навіть у найсонячніших мандрівках бувають дощі, але якщо поруч є друзі, це завжди тепло.
Добре, що в мене є парасолька. Ходімо разом, тут вистачить місця на всіх.
А ви любите дощ? Іноді саме під дощем народжуються найкращі спогади. А що б ти зробив під дощем у Японії? Погрався в калюжах чи заховався з друзями? Японські сади створюють для спокою і роздумів. Тут усе говорить про гармонію з природою.
Який тут спокій, навіть не хочеться гудіти, просто слухаю, як шелестить бамбук.
Іноді варто зупинитись і просто побути в тиші. Саме тоді народжуються найкращі ідеї. А де ти почуваєшся спокійно? У лісі, вдома чи, може, у своїх мріях? Настав час прощатись. Але це не кінець, це початок великої мандрівки, бо справжні друзі залишаються в серці, навіть коли ми далеко.
Пам'ятай, якщо колись повернешся, ми завжди будемо тут.
Дякую вам за все. Я ніколи не забуду Японію і наші пригоди.
А ви колись прощались із друзями після чудової подорожі? Це сумно, але й дуже тепло водночас. Ця подорож змінила Дзьобика. В Японії він навчився слухати тишу, бачити красу в простому, танцювати від радості та дарувати щось від душі. Він зрозумів, що кожна культура – це як скарбниця, повна див, і якщо підійти з відкритим серцем, вона відкриється.
Я думав, що подорож – це лише рейки і станції, а виявилось, це нові друзі, нові слова, нові почуття. Дякую, Японія, за все.
Мандруючи по світу, ми дізнаємось не тільки про інші країни, а й про себе. І це найбільша пригода. А що ти відкрив разом із Дзьобиком у цій подорожі? Подумай і збережи це в своєму серці.
Дзьобик зібрав речі, взяв із собою сувеніри та згадки і вирушає в нову мандрівку.
Ще стільки всього попереду. Я вже чую шум нових рейок. До зустрічі, Японія! І привіт, нові пригоди!
Куди повезе рейки його наступного разу, дізнаємось у новій серії. А ти яку країну хотів би побачити з Дзьобиком наступною? Напиши або уяви, і поїдемо туди разом.
Їхав дзьобик по світу, вперше в Японію мчить. Сакури, пагоди, ліхтарі, як же тут гарно жити. Дзьоє, Дзьобик мандрує, дзьобик співає, світ відкриває, всіх надихає. Зустрічі, друзі, нові відкриття, разом з ним вся земля, як родина твоя. Бенто у коробочці смачне, он віяло кольорове, дзвоник дзвенить на весь вокзал. Привіт, Японіє нова. Дзьобик мандрує, дзьобик співає, світ відкриває, всіх надихає. Зустрічі, друзі, нові відкриття, разом з ним вся земля, як родина твоя. Танці в колі, бон одорі, світло, ліхтарики м'яке, а каліграфія вчить, що друг – це слово святе. Подарунки, теплі слова, прощання, ніби весна, та в серці квітне доброта, бо дружба не мина. Дзьобик мандрує, дзьобик співає, світ відкриває, всіх надихає. Зустрічі, друзі, нові відкриття, разом з ним вся земля, як родина твоя. Дзьобик мандрує, дзьобик співає, світ відкриває, всіх надихає. Зустрічі, друзі, нові відкриття, Разом з ним вся земля, як родина твоя.